У першості України з бейсболу серед кадетів взяли участь шість команд з Рівненської, Кіровоградської, Чернівецької, Тернопільської, Донецької областей та Криму. Подібний турнір у Рівному проводять вперше.
Майже всі чемпіонати проводилися в Кіровограді, де є дійсно потужна база, вона, напевно, і найкраща база в Україні, де проводяться всі збори збірної України. Але вже 2 чи 3 роки почали розвивати бейсбол в різних регіонах України, тому і чемпіонат України проводиться і на Західній Україні, і на Східній, і на Південній, в Криму проводиться, в Рівному, в Іллічовську проводилися.
Першість у Рівному провели, незважаючи на те, що в обласному центрі немає стандартного бейсбольного поля. Турнір відбувся на запасному полі стадіону «Хімік». Рівненська команда спочатку обіграла збірну Чернівецької області 15-0, далі розгромила Донеччину 20-0. Не залишили шансів наші бейсболісти і представникам Тернопільської області, обігравши південних сусідів з рахунком 23-2. В останній день змагань рівняни ледь не поступилися бейсболістам із Криму. Команда програвала 0-5. Проте, зібравшись наприкінці гри, вирвала перемогу 7-5. А от у фіналі рівненські бейсболісти не змогли протистояти минулорічному чемпіону України збірній Кіровоградщини. Рівняни програли 1-23.
Команда Кіровограда опитні гравці, на голову вище, але багато помилок ми сьогодні зробили. І в цій вирішальній грі і помилки ці призвели до нашої поразки. Але взагалі хлопці старалися, в них все попереду ще.
Перед цим була дуже тяжка гра з Кримом. Я думаю, ми втомилися і не змогли виграти Кіровоград.
Таким чином, рівняни повторили минулорічний результат, посівши друге місце в Україні. Відтак переграти збірну Кіровоградської області, де є потужна база, поки що не вдається нікому.
Мы, по-моему, выиграли или 15 или 16 раз вообще чемпионат Украины среди кадетов непосредственно, как говорится, Кировоградская школа бейсбола. То есть, как бы это можно сказать, в этом возрасте у нас традиционно, в принципе, достаточно сильная команда.
За підсумками змагань найкращим гравцем захисту визнано пітчера і капітана збірної Рівненської області Максима Романчука. Юрій Шарманський, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».